Етика в війні написана кров'ю, як все, що написано в війні. Як правило дорожнього руху, ті, хто керують авто, знають, що би було, якби не правило дорожнього руху. Що важливо, що другорядно? Гідність, свобода, любов. Людині потрібна людина і людяність, яка залишається попри все. Стержень, повага, розуміння змін і тлінності, розуміння того, що можна поранити, можна вколоти, можна вдарити, можна вбити, можна підняти, обійняти, полюбити, обігріти, поцілувати, зробити тепло, зробити приємно. Не тільки тим, хто зовсім-зовсім поруч, твій чоловік, твої діти, твої рідні, близькі, а навіть і ті, які, можливо, ти ніколи їх не побачиш, не зустрінеш. Але посмішка і підняті очі, глибокі, притримані двері, побажання гарного дня. Дякую, будь ласка. Такі прості слова. А простота – це геніальність. А геніальність – це просто. Високі імпіреї, хмари, прекрасні роздуми. Але є простота. Простота, до якої нас закликають сьогодні багато учасників, які були тут. Мені дуже приємно сьогодні бути з вами, слухати, слухати серцем, розмірковувати про те, що говорили сьогодні прекрасні тут люди, і бачити очі тих людей, які зараз сидять в залі. Людині потрібна людина. Вбиваючи дракона, сам стаєш драконом. Залишся людиною. Не вбий людину в собі. Обігрій, обійми, надихни, полюби.